Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія пазлів. Так, у нас наступна війна, це бойова рівність, еквалайзер. Ось такі у нас суперники, такі оборонки залишились. Спробуємо атакувати. Тут вже ми перемогли, шість ударів у суперника, залишилось у нас тринадцять, тому щось підберемо і будемо йти. Так, давайте на Сунцзяня сходимо. Така потужна ціних і сладга жовтого. І взяв Старласа. Якщо Мілька буде працювати, буде засинати, то, можливо, за рахунок розподілення буде нас будити. Ну, якось так. По камінчикам небагато. Єдине, що не подобається, що тут арманчика я взяв, і тут є шариф. Але це вже як є. Добре, давайте прокинемо комбо. Хотілося знайти там зелений, але його немає. Так, Фіол Кріс, що нам дасть? Ну, невеличке комбо. Червоні підуть, там червоні. Це все добре, але давайте ще спробуємо пошукати тут зелений. Так, є якийсь зелененький. Угу, угу. Навіть клас спрацював Гренделя і Арманчика нам приспали вже. І Сладга заблочив. Так, трійка жовтих. Трійка жовтих. Можна зробити четвірку. Давайте Кріс підірвемо. Угу. Так. Тепер Старлас у нас спить. Трійка зелених сюди. Нам би Сладга дозарядити. Але поки не бачу як. Давайте ось так, і буде трієчка ще зелена. Ну, це даремно полетіло. І шариф б'є, і Мілька буде ходити, і це все буде після. Ага, нам сповільнили і Гренделя, і Сладга. Дуже невдалі таймінги виходять. Добре, давайте спробуємо ось так тоді обережно прокинути.
Як же ж боляче він гатить. Так, міль активувалась, тихо-тихо. Тепер ось так і ось так. Угу. Угу. Нам би дочекатись еквалайзера. Давайте зелені прокинемо в Сюнзяня. Бо там же все ж таки таунт. Так, той від'їхав. До речі, можемо мегаміньйона поставити. Один хід десь обережний треба зробити. Погано, що Старлас не дозарядився. Обережних ходів не бачу. Тільки ось так червоний. Не дуже обережно вийшло, але нехай. Так, еквалайзер почистив. Тепер нам треба бити сюди. Так, і напевно, хотілося б, звісно, шарифа добрати. Ну, давайте спробуємо. Може, та анатема і сама від'їде. Ммм, хилився. Так, ну у нас є арманчик поки. Давайте ось так. Там зберуться трійка жовтих, може, зелений знизу доїде. І доб'ємо цього шарифа. Так, добили. Мілька. Пропоную не чекати. Так, так і так. Ну, добре, тут вийшло все. Але варто проти такої команди тут молі знову. Тому взяв Брамбла. Ну і також Лімонвуда як ельфа взяв, щоб була можливість знімати сон, якщо що. Так. Комбо червоні, зелені, жовті, в принципі, непогано виглядає. Єдине, що там жовтенькі роз'їдуться. Або зробити четвірку жовтих і потім трійку. Давайте, напевно, так. Тепер ось так. У нас вже сповільнення пішло таке потужне. Нам треба брамбла зарядити.
Так, мільку ми добили. І ми спимо всі майже, так? А, ну і вони сплять трішечки. Трішечки вони сплять. І нам бажано, щоб нам в Лімонвуда хтось вдарив. Тоді ми і прокинуться. Поки нічого не чіпаю. Давайте обережно сход. Ну куди це котика розбудить зараз? Так, Аурікарич. Давайте Аурікарку можемо і вдарити. Читрангату нехай поспить трішки також. Так, давайте ось так. Буде три. Ну і доїхала. Ну, це, в принципі, непогано. Аурікарк не спить, то трішки підзаряджається. Добре, давайте зробимо ось так, щоб у нас не спав наш Саврустін, бо він нам буде потрібен. І ось так прокинемо червоні. Так, там Мілька повинна заснути. Так, Устадік вийшов, так, і лімончик вийшов. Чудово. Так, Читрангату відправляємо в сон. Сюди б'ємо Саврустіном. Тепер поїхав Устадік. І тепер поїхав лімончик. Ох, як же ж він чудово відіграв. Добре, прокидаємо. Моли більше немає. Давайте брамбла активуємо. Зараз буде еквалайзер нас дозарядить. І ми вже цього брамбла доб'ємо. Ага. Ну, стадік не дозарядився, але то нічого. Так, так. І ось так закінчили. Чудово. Але так, ось така команда у суперника потужна. Взяв фіолетових і синіх. Не синіх, ні фіолетових. <laughs> Майже немає. Добре, давайте тут прокинемо, там буде хоч трієчка фіолів. Хоч трієчка фіолів буде. З питання, чи її збирати.
Чи підтягнути через жовті, зробити велике комбо спочатку. Давайте ось так. Може, знизу ще доїде фіол. До речі, трішки доїхала. Давайте ось так. Цей, до речі, дуже потужний по центру, який стоїть. Я з ним коли зустрічався в набігах, то б'є так він боляче. Так, там ухиляння в нього спрацювали. Давайте спробуємо вдарити. Діванні повинна попасти, вона не промахується. І цим треба трішечки підрізати. Так, і нам би бажано знайти лікування. Давайте ось так обережно. Поляночка трішки стала нашою. Так, там ухиляння стоять, але Пепер може діспелити. Давайте спробуємо. Угу. І тепер би якось обережно це зібрати. Але ця мать Гренделя зарядиться і вона вдарить боляче. Тому давайте зробимо ось так. Підлікуємось. І в неї прокинемо, поки еквалайзер ще не спрацював. Зараз вона вдарить, спрацює еквалайзер і зніме нам ті яди. Угу. Так, чи трангату б добити, напевно. Чи хід почекати. Можемо, напевно, хід зачекати, зарядити свого володара темного. Так. Ну, добре, що не знімаються паразити. Єдине, треба почекати, може відродитись чи трангата. Тому давайте спочатку так вдаримо, подивимось. Так, не відродилась, добре. Цього спробуємо добити. Він теж може відроджуватись. Не відродився. Тепер б'ємо сюди і ось тут сині з фіолами. Якраз травління пройде. Так, сюди. В неї ж б'ємо. А, ну все, тут закінчили. Дотравиться? Ні. Ну давайте Ізабелькою доб'ємо. Чудово. Так, тут взяв ось таку команду червоне з синіми. Флемхайт проти індусів.
Ну і червоні біма проти міньйонів. Ну, Сунчик і Хродгар, так, щоб пробивати посильніше. <laughs> Але червоних один камінчик на полі. О, такого я не пам'ятаю, давненько що було. Добре, давайте будемо щось крутити під Рагрімом. Розумію, що може під ними не варто це робити, що він бафає атаки. Але в нас є флемхайт, буде трішки це сповільнювати. Так. Давайте ще ось таке комбо синеньке заберемо. Може там і десь червоний доїде. Не доїхав. Прокинемо в цього бонго обережно. Так. Еквалайзер спрацював. Тепер трішки їм підріжемо мани, заповільнимо їх. Спробуємо добити центр. Так, це вийшло. А далі що робити, не зрозуміло. Синіх теж вже немає. А заряджати індусів і мегаміньйона в мене вже немає. Добре, давайте комбо. Та може синій доїде. Ось так. Нам би четвірочку синю зарядити у суна. Добре, давайте ось так буде трійка червона. Може хоча б цьому бонго вистачить. Так, бонго добили, це добре. Рагрім лікує. Давайте так, буде трієчка синя. Угу. І трішки щось червоненьке почало з'являтись. Так, зрізаємо ману. Треба Рагрім цього добивати, бо устада поки не доб'ю. Давайте ось так прокинемо. Може там черв... Ой, червоненькі під'їхали нарешті. Ну і так, так, поїхало. Так. Спробуємо добити цього. І давайте поки походимо ось так, нехай еквалайзер спрацює.
Потім будемо вже Соломею активувати. Але бачу, що <laughs> немає де сходити нейтрально. І зараз від Соломеї не буде користі. Єдине, що... Ну, чому не буде? Давайте ми підлікуємось. Устат навіть якщо і вдарить, то він нас всіх не доб'є. А, його взяв ось таку команду сині з зеленими проти цього наїмчика, килимка. Ну, взяв синіх, звісно. Ну, зелені проти Торна скляного більше. Але з зеленими та й синіх щось не дуже багато. Угу. Що ж його, як його прокинути? Ну, давайте по центру прокинемо там. Ох, оце чудовий хід. Ще й зелененькі під'їхали. Взагалі чудово. Так, нам, напевно, треба мільку першу намагатися пробити. Бо вона буде більш за всього тут дратувати. Хоча вона може ухилятись, ну давайте спробуємо. Так, і трішечки буде травління на неї. Давайте ось так. Ага, ми її взагалі прибрали. Ну, то й чудово. Давайте зарядимо зелених. Так, зараз буде еквалайзер, тому теоретично можемо почекати. Почекати. Давайте ось так обережно, там буде потім трієчка синіх. Ми зараз активуємо, напевно, Брамбла, щоб дозарядився Бонго потім. Поставимо сюди резонанс. Сині, сині прокинути. Ну, в принципі, можна. Там, ага, ще синенькі доїхали. Сальніса може, звісно, когось нам заблочити. Але там уже еквалайзер. Там шарха можеш. Так, торн, торн. Ну, в нього будемо бити, напевно. Так, ну це може відобразити, тому не хочу по нього вейтфаном бити. Давайте ось так. Нехай потруїться трішки. Обережно тут зберемо зараз зелену трієчку.
Ой, обережно не вийде, там комбо. Ну, навіть Торн, якщо вдарить, то ми ульту його переживемо. Ну, тепер наша черга шістсот. Ну, в принципі, вже непогано. Давайте подивимось, скільки він вдарить. Ну, не вистачить. Залишки, будемо так казати. Але бачу, що ну, фіоли трішечки й маємо, але їх буде недостатньо. Можна спробувати кріс пошукати, прокинути жовті. Прокинути жовті, до речі, можна. Ні, поки в цю не будемо кидати. Давайте по центру. І знову червоних немає. Так, давайте ось так тоді. Так, там доїхав. Тут доїхав. Тут доїхав. Будемо бити в Сюньцзяня. Єдине погано, що ми трішки не встигли. Треба буде чекати. Буде чекати еквалайзера. Добре, давайте трійку в нього фіолю, може там ще щось доїде. Так, зараз подивимось, куди він вдарить. Ну, звісно, по центру. Так, але він в дивані не заблочив. Давайте ось так. Теоретично можемо спробувати і почекати три ходи. Еквалайзер, напевно, буде трішки раніше, за два ходи. Там є трійка червона, то непогано. Давайте спробуємо почекати. Ось так прокинемо сині. В цього ядро поки не заряджено. А, і Усун зарядився. Фу-фу-фу. Усун це погано. Там комбо класне. Сині, жовті, зелені, багато камінчиків улітає. Давайте спробуємо, подивимось, куди ударить Усун. Так. І в дивані вдарив. Ну, добре. Вона хоч і не докачана, але вона міцненька. Добре, робимо так. Ну, треба пробивати Сунцзяня тут в будь-якому випадку. І не добили його. Добре, б'ємо.
Все ж таки цьому Трівалдіну не хотілося б ядро ту заряджати. А червоних ми поки не можемо зібрати. Давайте так. Ця зараз когось заблочить. Давайте ось так. Там зараз їх будуть лікувати. Поки у нас є баф, може прокинути фіоли. Питання, чи зараз підлікуватись, чи після. Можемо зараз, напевно, бо Тривалді вдарить, все одно не буде ніякої морозу. А зараз ми можемо якусь тичку ще нанести. Хоча там Фліп буде лікувати. Ми дозарядили нашу регінку, і тички так непогані пройшли. Добре, давайте ось так фіоли в цю прокинемо. Ну, яка ж вона жирна. Так, регінка дозарядилась. Тихо, тихо, треба діспелити. Фу. Добре, давайте так прокинемо. Так, зараз когось нам доб'є, напевно. Майже добила. Давайте в неї вдаримо і прокинемо ось так. Сунчик вибрав гарну ціль. Так, ще й тичка є. Треба лікуватись. Розумію, що там еквалайзер, але треба цього усуна добивати. Він не дасть життя. Так, зараз буде еквалайзер. Фіолів нам повинно вистачити, щоб зарядити Дарка ще один раз. Угу. Тихо, тихо. Давайте робимо так. Так, там ще червоний кріс, це чудово. Скільки в нього? двісті шістдесят три. Можливо, ми його червоними доб'ємо. А можливо і ні. Не ризикувати краще. Добре, давайте не будемо ризикувати. Зараз підуть тички від Дарка. Б'ємо в цього.
Ой, чудово. Залишився один фліп. Ну, з ним ми вже повинні впоратись. Так, так, так. Ех, трішки йому не вистачило. Може, фіолу достатньо буде. І фіолу недостатньо було. Ну, догорів. Чудово. Це шостий шот, але це важкий був тапок. Ну, недокачані герої, а команда суперника потужна. Так, ну що ж, ми майже поле перевернули. Тут у нас впевнена перемога. чотири ще вдара у нас, у них шість. Давайте подивимось, скільки я набрав. триста шістдесят один. Ну, наші молодці. Тому все добре. Так, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.